Я перепрошую, а ви на цій станції виходите?
Ні, я на станції Кошице.
"Наша файта" – так зветься перший закарпатський мультсеріал. Його презентуватимуть в жовтні. Подивитися мультик вже скоро можна буде в інтернеті. Михайло Карпенко – один з авторів мультика. Хлопець розповідає, чому вирішив взятися за створення мультфільму.
Ми познайомилися із е, до цих пір, я так сподіваюся, невідомим закарпатським художником, якого звати Сашко Німець. З ними познайомилися, поспілкувалися. У мене за багато років творчої кар'єри, пов'язаної з КВНом, так само, як і мого хорошого друга Павла Мандзича, назбиралося чимало ідей, гумористичних ідей, цікавих ідей, яких не було варіантів, не було варіантів втілення. І от е, виникла ідея зовсім випадково, що можемо зробити перший закарпатський мультсеріал.
Герой мультсеріалу – простий ужгородський хлопець з Нового району. Він розчарувався у власному житті та прагне змін. У кожній серії хлопець знайомиться з новими колоритними закарпатськими персонажами. З ними він потрапляє в різноманітні пригоди. Теми та історії кожної з серій будуть відомі закарпатцям, запевняють автори.
Ці історії, новини, як і політичного, так і неполітичного, соціального характеру, які будуть добре всім знайомі, які вже свого часу відбулися, всі, дехто, може, вже про них потрошечки забув, і тут ми знову про них згадаємо, але згадаємо вже в такому гумористичному форматі.
сімнадцятирічна Дар'я теж займається мультиплікацією. На відміну від нашої файти, яка повністю робиться на комп'ютері, дівчина малює мультфільми вручну, а вже потім фотографує кадри і монтує їх на комп'ютері. Героїв робить з паперу. Свій перший мультфільм Дар'я зробила ще в школі, він короткий, тридцять секунд, але процес малювання та монтажу тривав два дні.
Я заперлася в кімнаті, і це було два дні такої творчості, що я вирізала рибок, тобто я робила цю дошечку синю, все рухала, і, ну, і намагалася зрозуміти саму технологію створювання мультика. І з'яви-, ну, я думала, що це буде набагато важче, але це не так важко, як здається. Тобто варто лише спробувати. І після того, як я зробила свій перший мультик, я зрозуміла, що всі інші речі робити теж легко. Для цього лише потрібно терпіння.
Автори закарпатських мультфільмів кажуть, роблять їх для себе та для друзів, виставляють власні творіння на вільний перегляд в інтернеті, фінансову вигоду поки що не шукають.